В реабілітаційний центр Дніпра завітали представники Де Ес Ен Ес та рятувального загону «Антарес», привівши з собою службових собак, які беруть участь у розборі завалів внаслідок ворожих обстрілів. І в цей момент сміх замінив сум, а радість – втрачені надії. Спаркі, Хана, Ларсон і Джоні – це не просто собаки. Вони – справжні чотирилапі герої. Хвостаті побратими поряд з військовими не тільки на передовій, а й під час їх реабілітації.
То кожен раз, коли у нас приходять собаки, у нас виявляється якийсь такий один пацієнт, для якого саме сьогодні трапляється диво. До цього у нас був пацієнт, який знаходився в дуже важкому психологічному стані, він не хотів виходити з палати. І коли прийшли собаки, це був його перший вихід. Тобто він взагалі нікого не слухав, але коли він дізнався і почув гавкіт, він вийшов з своєї палати і своїми ногами пішов в зал. Потім у нас був пацієнт, який перший раз почав посміхатися взагалі за декілька місяців.
Справжню терапію від відвідин песиків отримав Максим, військовий, який травмувався на Донеччині в лютому дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок вибуху міни. Після численних операцій чоловік потрапив до реабілітаційного центру, де зустрів Джоні, собаку, яка стала його справжнім другом.
Лікарі не давали йому шанс, ну, сказали, що все в руках Божих. Джоні став нашим улюбленцем, і тепер він приходить до нас дуже часто. Да, і до палати, і Макс з ним проходить і уроки, і фізіотерапії, і з логопедом Макс, Джоні працює з Максом, то ну, в мене така надія, що він скоро почне і розмовляти, бо, ну, емоції оці. Він сам по неволі починає якісь слова видавати.
Максим – один з багатьох військових, чий шлях до відновлення став значно легшим саме завдяки підтримці чотирилапих. Ми вже розповідали вам історію захисника, коли він тільки починав свій шлях в реабілітації. Тепер, після кількох місяців роботи з терапевтами і взаємодії з собаками, його прогрес вражає.
Джон, віддай, віддай, віддай.
Отдай. Только ты там.
Це дуже позитивні емоції, які впливають класно на його відновлення, на його комунікацію. Тобто він промовляє команди. Також він може похвалити песика, позвати його до себе. За цей час ми багато чого досягли. Тобто зараз у нього відновилось фразове мовлення. Він самостійно може попросити, якщо він хоче кушати, що саме він хоче.
Зустріч з песиками дарує надію, любов і підтримку, які так важливі для повернення до нормального життя.
Собака – це така тепла, абсолютно щира істота, добре навчена. Тобто сюди приходять добрі собаки, тільки виключно добрі.
Вони якось полягають, лягають на душу, і навіть люди, які не хочуть контактувати, в очі собаки чомусь їм комфортніше дивитись. З собакою комфортно спілкуватися, бо вона щира, вона така абсолютна, з абсолютною любов'ю. І на якомусь такому е, ментальному рівні це відчувається.
Іноді найкращими ліками є не пігулки, а простий, але надзвичайно важливий контакт з живою істотою, яка розуміє без слів. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, Dnipro TV.